У центрі міста Радивилів організували цікавий майстер-клас. Докладніше у сюжеті.
В Радивилівському міському будинку культури для усіх бажаючих відбувся майстер-клас до останнього зі свят різдвяного циклу Хрещення Господнього або Водохреща. На святкову подію завітали маленькі жителі міста Радивилів, аби навчитися власноруч створювати неймовірну баночку. Під час дійства дітки з допомогою пані Наталії вчилися оздоблювати скляну баночку у тематичному стилі. Організаторка майстер-класу поділилася його особливостями.
Дітки взяли з собою баночки, ми підготували декор. Для роботи ми використали гілочки ялини, засніжені ось такі гілочки ялини, ще блискітки, діти їх дуже люблять, також гілочки калини, такі засніжені. І з цього всього ми зробимо таку маленьку композицію, прикріпимо до баночки і буде довершена наша готова робота. В поєднанні з штучним снігом теж ми використали для посипання баночки. Далі дітки візьмуть свою роботу в гарний пакетик і понесуть додому і будуть згадувати гарно проведений час. І з цими баночками підуть до освячення води.
У своїй роботі учасники використали оригінальні техніки декору, а саме стрічки, штучний сніг, елементи зимового оформлення. Приємно, що у такий непростий для України час малеча з користю, креативно та у затишній атмосфері провела час, задаючи питання організаторці, спілкуючись між собою та отримавши хороші враження від такого заняття. Велика подяка Наталії Коротун за неймовірний майстер-клас, який провела для діток, а також директорці будинку культури Інні Шаблій. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.